Я би хотіла відкрити тему цифровізація виконавчих проваджень. Ми знаємо, що наша влада поділяється на три гілки: законодавчу, судову і виконавчу. Виконавча – це одна із систем влади, яка є, скажімо так, досить примусовою. А оця наша гілка виконавчої влади через Міністерство юстиції має найгірший вигляд. Те, як воно відбувалося, в якому вигляді воно відбувалося, що у людини, наприклад, є арешт майна, а про це людина сама не знала, ніхто не направляв її постанову, ніхто не сповіщав її про щось, про якісь начебто борги. Коли треба, воно не виконується, коли не треба, воно робиться не так, взагалі там, так, що це все незрозуміло. Тому цифровізація буде означати, що кожен може мати доступ до всієї справи, виконавчої справи, неважливо, у приватного виконавця чи у державного виконавця. Тобто, по суті, коли відкривалося виконавче провадження, у постанові про відкриття виконавчого провадження повинен бути написаний ідентифікатор, номер ідентифікатору. По цьому ідентифікатору можна було зайти у власне виконавче провадження. Але тепер виходить, що такого ідентифікатору не повинно бути. Тепер по фамілії, ім'я, по батькові кожна людина може, а також судові органи, не навідуючись до виконавчої служби, можуть побачити всі підстави виконавчого провадження. Там повинна бути цифровізація виконавчого документа. В тому виконавчому документі повинно бути прописано, згідно якого судового рішення відкривається виконавчого провадження, на що борги саме, це борги там за, я не знаю, там по кредиту чи ще щось. Тобто всі підстави, починаючи з виконавчого листа, повинно бути видно усім. Щоб це можна було передивитися через Дію і зайвий раз не бігати в виконавчу службу, які дуже сильно перевтомлені і там, скажімо так, працюють у середу, у другій половині дня і в п'ятницю першій половині дня, а в інший час вони прийом не ведуть. Щоб не було оцього дивного часу для прийому відвідувачів, щоб це можна було робити 24/7. В принципі, це відноситись до цього як до покращення, ну, в принципі, прозорість виконавчої системи. Так от, шановна виконавча служба, перед тим, як ви введете цю цифрову систему, Ви, будь ласка, передивіться всі ваші справи і більша половина просто закрити разом із постановою про зупинення засобів адміністративного тиску, такі як відчуження та обмеження. У нас є два примуса обмеження, ви не можете здійснювати якісь дії з вашим майном, і відчуження – це і є арешт. Не плутайте, будь ласка, обтяження і відчуження. Обтяження – це коли ви просто не можете розпоряджатися майном, а відчуження – це є сама дія, процедура арешту. Вона повинна оскаржуватися у суді дуже швидко. Тобто, скажімо так, заява до суду повинна подаватися в 10-денний термін. А для того, щоб це можна було зробити, у Дію людині повинна приходити смс-ка, така з таким, знаєте, колокольчиком. Піп-піп-піп-піп. Ну, тобто людина повинна знати, що от зараз там діє постанова про відчуження майна, і негайно звертатися до суду. От як зроблені були електронні повістки до суду, і вони проходять через Дію. Тепер кожна людина знає, в який час, який день прийти, тому що вона приходить на Viber, вона приходить смс-кою на телефон. Це чудово. І, в принципі, так повинно бути. Точно так же повинна приходити смс-ка про те, що якась постанова, там навіть про відкриття. Ця дія є кльовою. Але перед тим, як ви створите цю відкриту систему цифрового провадження, так ви повидаляєте більшу половину справ, тому що в більшу половини справ виконавча служба взагалі дуже сильно не права. Вони передивляться все абсолютно. Вони в нову систему цієї цифровізації, вони якби, ну, не зможуть вносити ті справи, які повинні були вже бути дуже давно. Тому є шанс на те, що при тому, що вони будуть розробляти цю систему, більше половина їхнього старого хламу, яких у них валяється, буде просто списана за терміном і в нову систему вона не попаде. І ще раз, тут в цій цифровій системі дуже важливо, щоб були електронні сповіщення в Дію про будь-які дії виконавця, що можна подивитися всі дії, всі постанови, сам виконавчий лист в електронному вигляді, щоб на це мог подивитися суд, щоб прямо з робочого місця суддя міг подивитися усі документи і всю хронологію дій державного чи приватного виконавця. І тоді ця система буде світлішати, прозорішати, і випадково нікого нічого не забереться, і випадково нічого не трапиться. Сповіщення в Дії, сповіщення обов'язково Дії і електронна версія для абсолютно всіх.
Тобто кожна людина має право передивитися, навіть третя сторона. Не тільки отака практика, як боржник і стягувач, але і треті сторони мають право подивитися на цю цифрову справу. Да? От архівні справи, архів повністю відцифрували і продовжують відцифровувати. Друзі, це шикарно, коли у нас є електронний архів усіх історичних книжок. Це кльово, це круто. Ми можемо вивчати історію. Історики можуть писати книжки, не виходячи з дому. Тобто просто от ти історик, і ти хочеш написати якусь книгу. Він заходить у якийсь фонд електронний, вводить дані, підтягує електронну цифрову копію і намагається щось з цього дістати. Це дуже кльово. Тому, скоріше, це покращення, і до цього треба прийти. А от виконавчій службі треба зробити велику інвентаризацію усіх справ, які і тоді, от побачите, більше справ просто воно відпаде. І якщо ви взагалі там 20 років били з виконавчою службою і ви вважаєте, що вони не праві, то зробити тепер відкриту виконавчу, скажімо, справу таку цифрову вони не зможуть, тому що кожен може сказати, да, вони тут не праві, а навіть доступу до справи у боржника не було, не було ідентифікатору, ідентифікаційного такого номеру, за якою можна було зайти у справі, і їх ніхто не надавав. Отаке право не було надано боржнику, як і право сповіщення про відкриття виконавчого провадження.